Сьогодні просто якийсь вдалий день, мамо. Стільки всього накупили.
Просто твоя мама знає, де купити найкраще. І не за всі гроші світу.
Вадік, а де в тебе фе... Фен?
Ах ти ж кабель такий.
Галю, це не то, про що ти подумала.
Як ти міг?
Галина всього півроку тому вийшла заміж за Вадима і почувалася цілком щасливою у цьому шлюбі. Аж поки не застала чоловіка із коханкою. Галина була упевнена, що всьому виною її хронічне невезіння. Жінка одразу переїхала до своєї матері, проте не знала, як їй жити далі, і за порадою звернулася до бабусі.
Ну, розказуй, навіщо прийшла?
Розумієте, я невезуча. Зі мною все життя так, ще зі школи. Якщо урок якийсь не вивчила, обов'язково мене спитають. В інституті, на іспитах найскладніші питання мені діставалися. На роботі, якщо звіт якийсь треба здати, я економіст, обов'язково щось станеться. Ось нещодавно треба було звіт здати. Я прямо перед офісом в калюжу документи впустила. Поки передрукувала, підшила, невчасно здала, премії позбавили. Я думала, сімейне життя складеться. Але і тут біда. Ми півроку як одружені, а чоловік зраджує.
Дай мені його річ. Бачу, в тебе в сумці лежить.
Годинник його. Ось, я думала в ремонт здати, не встигла.
Ні. Кохає тебе чоловік і ніколи не зраджував.
Та як так? Я ж все на власні очі бачила.
Не знаю, що ти там бачила, але це не зрада. Так і знай. Любить тебе чоловік. І ви можете прожити з ним довге, щасливе життя разом.
Галина була дуже рада почути ці слова, адже, незважаючи на побачене, жінка кохала свого чоловіка і сподівалася, що він також кохає її. Одразу від бабусі Галина поспішила до матері, щоб поділитися з нею радісною новиною.
Мама! Він мені не зраджує.
Угу.
Я в ясновидиці була. Вона сказала, що це не зрада.
Ну, звісно, не зрада. А те, що ти на власні очі бачила, це як називається?
Раптом це...
Не те, що ти подумала. Галю, ти ж доросла жінка, а віриш у побрехеньки. І це ми ще з тобою по магазинам пішли, а він встиг коханку додому притягти. А що далі буде? Ой, Галю, Галю, що ж ти за бідося у мене така? А втім, чого я дивуюсь? Ти завжди такою була. Ну чому ти віриш у те, що кажуть якісь бабки? Ти мене послухай. Цей чоловік тебе не гідний. І я тобі це одразу казала.
Що мені робити?
Подавай на розлучення. Ти ще молода, знайдеш нормального. І не вздумай відповідати. Гідність треба мати і самоповагу. Він тобі що хочеш скаже, аби виправдатись.
Вадим продовжував надзвонювати Галині, проте жінка погоджувалася з розумними доводами матері, тому скидала всі дзвінки чоловіка і врешті заблокувала його номер.
Галю? Галю, привіт!
Вань, це ти?
Ну, начебто зранку був я.
А ти що тут робиш? Ти хіба не за кордоном?
Ну, так був останні два роки.
А що сталося? Звільнили?
Чому? Навпаки, приїхав у наше місто філію відкривати.
Вітаю!
Дякую, дякую, дякую.
Молодець! Одружився, діти є.
Та ні, холостякую. Так і не знайшов такої гарної, як ти.
Та припини.
Та я серйозно. Слухай, Галю, ти зовсім не змінилася, навіть ще гарнішою стала. Ти знаєш, я вже й забув, які у нас жінки найгарніші у світі.
Які?
Слухай, ти не поспішаєш? Давай, може, десь пройдемось, прогуляємось, каву вип'ємо.
Тут є кав'ярня недалеко, я покажу.
Окей. Слухай, я такий радий тебе бачити.
Я теж. Пішли?
Дозвольте.
Галина була дуже рада зустріти свого одногрупника Івана, з яким не бачилася декілька років. В студентські роки вони товаришували, і молоді люди, згадуючи минуле, провели майже весь день разом.
Уявляєш, сьогодні Ваньку зустріла.
Це якого? Коваленка?
Угу.
М-м-м. Пам'ятаю, як він за тобою в інституті впадав.
Мам, не починай.
Ну що не починай? Прекрасний же хлопець був. І розумний, і перспективний.
Він зараз такий. Працює за кордоном, до нас приїхав філію компанії відкривати.
Та ти що? От бачиш? Треба було менше носом крутити. Може б, вже і дітки були б, і за кордоном жила.
Мам, ну ти ж знаєш, він мені ніколи не подобався.
Та знаю, зато той, хто тобі подобається, коханку у ваш дім привів.
Мам!
Ну що, мам, хіба я неправду кажу? В житті треба, щоб не ти, а тебе любили. От тоді щастя буде.
Накручена словами матері, Галина почувалася ображеною та скривдженою. Вона весь час думала про чоловіка, але не могла пробачити того, як він з нею вчинив. Жінка відхиляла всі спроби Вадима навіть просто поговорити.
Галю, ну, Галю!
Вадік, відчепись від мене!
Вислухай мене, будь ласка.
Вадік, відчепись! Я нічого не хочу слухати.
Я тобі зараз все поясню.
Я не маленька дитина, щоб мені очевидні речі пояснювати.
Ну, Галю, все не так, як.
А як? Блін, все через тебе, не чіпай! Будь ласка, залиш мене в спокої!
Галина була розгублена появою чоловіка. Після зустрічі з ним вона відчувала, як сильно скучила за Вадимом, а від цього біль від його зради був ще сильнішим.
Сьогодні вранці Вадік підкарулив мене по дорозі на роботу.
Сподіваюся, ти не слухала його жалюгідні виправдання.
Не слухала. До речі, мене Ваня запросив на завтрашню презентацію філії. Не знаю, йти чи не йти.
Звісно, й ти. Ти варта найкращого.
Мам, будь ласка, не треба мене сватати. Ваня не мій типаж. Крім того, я зараз нічого не хочу.
Я ж тебе й не змушую за нього заміж виходити. А от роботу змінити давно пора.
Ти про що?
Все тобі пояснювати треба. Ви ж з Іваном в одній сфері працюєте. А на цій презентації буде багато впливових людей. От і сходи. І на людей подивишся, і себе покажеш. А може, хто і запримітить гарного спеціаліста.
Не знаю. Може, і правда піду.
М?
Галина прийняла запрошення Івана і пішла на презентацію філії його іноземної компанії. Жінка чудово провела час і навіть отримала запрошення на нову роботу.
Слухай, Галь, але я тобі скажу, що ти зобов'язана перейти до нас у компанію. Ну, ти сама подумай, ти ще в інституті була найкращою. А зараз що? Сидиш в якійсь, не знаю, занюханій конторці.
Вань.
Ну, ну що, Ваня, якщо це правда? Ну, ти сама подумай, у нас і зарплатня у євро, і можливість за кордон переїхати, і кар'єрне зростання. М? Галь, я вважаю, що такі жінки, як ти, варті тільки найкращого.
Я давно хотів тобі сказати.
Вань, будь ласка.
Галь, я кохаю тебе.
А ти швидка, Галю, га? Вже й заміну мені знайшла, га? Прекрасно.
Галина не очікувала побачити Вадима, проте його ревнощі давали жінці надію, що він дійсно все ще любить її, хоча Галині було дуже незручно за цю сцену перед Іваном. Жінка до ранку не могла заснути. Її не радували ані перспектива нової роботи, ані залицяння Івана.
Ти чого не їси?
Думки про чоловіка не йшли в неї з голови.
На роботу запізнишся.
Та щось погано спала, апетиту зовсім немає.
Ти мені це припини. Нарешті в житті пощастило. Чоловік гідний зустрівся, що й таку роботу хорошу пропонує, а ти?
А я все одно Вадіка кохаю.
Кохає вона. Та твій Вадік хвойду до вас у дім притяг. Вона в твоїй ванні милась, твоїм рушником витиралась, а ти? Будеш це пробачати? І це тільки те, що ти бачила? А звідки ти знаєш, з ким він там на роботі крутить? Він у тебе постійно в відрядженнях. З ким?
Мам, досить!
Сама приберу. Бідося ти моя бідося. Іди, бо точно запізнишся.
Слова матері не давали Галині спокою, і вона все ж таки вирішила поговорити з чоловіком. В обідню перерву жінка поїхала в офіс до Вадима. Галина була розчавлена побаченим. Жінка думала, що чоловік страждатиме через їхній розрив, а замість того він весело проводив час у колі співробітниць. І тому, коли наступного дня Іван запросив її до себе, жінка погодилася. Вона наважилася на стосунки з Іваном, щоб розпочати нове життя без зрадливого чоловіка. Галина не любила запізнюватися, тому прийшла на побачення дещо раніше назначеного часу і вирішила трохи почекати.
Ну, все, дякую, що прийшла. Давай, радий був бачити. Муа. Давай.
Галина не розуміла, що відбувається. Вона не могла знайти пояснень, чому ця жінка, з якою її зрадив Вадим, була поруч із Іваном. Галина була настільки шокована побаченим, що не наважилася одразу поговорити з ним, та й не хотіла більше чути брехню. За правдою, вона наступного ж дня поїхала до бабусі.
Баб Любо, допоможіть. Дайте оберіг від нещастя, зробіть заговір, відвар, та що завгодно. Правду мама каже, нещаслива я. Це якесь прокляття.
Те, що ти не своїм розумом живеш, твоє прокляття.
Я іншого чоловіка зустріла випадково. Кілька років не бачились, мій однокурсник. Так біля мене ходить, ну просто на руках носить.
Але ж ти його не любиш.
Не люблю. А тільки дуже вдячна. Але і в його коханні я помилилась. Я думала, він мене кохає. А виявилось, також бреше. Я його з тою жінкою бачила, з якою мені чоловік зрадив.
Ще раз тобі кажу, хоч ти мене й не чуєш. Не зраджував тобі чоловік ніколи. Кохає він тебе. Скільки разів він з тобою зустрічі шукав, а ти навіть послухати не захотіла.
Та я вже не знаю, кого слухати. Всі навколо мені брешуть.
Візьми звідси камінець. Подумай про того чоловіка і дай мені. Не випадково цей Іван з'явився в твоєму житті. Але щастя це тобі не принесе.
Але мама казала, що він...
Твоя мама багато чого каже, а ти її розумом і живеш. Їдь зараз до чоловіка свого. Йому дуже твоя допомога потрібна. І цього разу вислухай його, а тоді вже будеш рішення приймати.
Цього разу Галина вирішила послухати бабусю і одразу поїхати до чоловіка. Вона усвідомила, що дійсно так і не дала можливості Вадиму пояснити, що ж сталося, і мала намір це виправити.
Вадим, привіт. А що сталося, спина?
Ти прийшла. Та так прихопила, що ж встати не можу.
А мама казала, тобі треба було до того лікаря-реабілітолога звернутися. Не послухався, от тепер не можеш встати.
Так я ж і послухався.
В сенсі.
Викликав на свою голову. Ну, твоя мама казала подзвонити, я і подзвонив.
Доброго дня. Я Вікторія Павлівна, лікар-реабілітолог.
Дякую, що приїхали.
Вам пощастило, що в мене пацієнт відмінився. Де у вас болить і як давно?
Та вже пару днів як поперек сильно тягне. Іноді такий біль нестерпний.
Тоді так. Спочатку я вас огляну, швидше за все у вас загострення і масаж поки протипоказаний. Знімемо запалення медикаментозними засобами, а потім я призначу вам курс масажів. Роздягайтесь до поясу зверху. Мені треба руки помити. Де у вас ванна?
Ванна ось, проходьте.
Ну, а далі ти сама все бачила. Я футболку зняв, чекаю на неї в кімнаті. Що думаю, чого вона так довго руки миє? Виходжу з кімнати, ну, а там ти з мамою, і ця в твоєму рушнику виходить.
Це якийсь сюр.
Я сам в шоці був. Вона ж як лікар поводилась. Я її коли в твоєму рушнику побачив, мене мову відібрало. Галюсь, кохана, клянусь, я тобі не зраджував. Мене навіть в думках не було. Це якась... Ай.
Тихо, тихо, зайчику, дуже боляче.
Так, так же краще.
Галина помирилася із чоловіком і написала мамі, що ночуватиме у себе вдома. Вона вперше за ці дні почувалася спокійною і щасливою.
Як твоя спина?
Вже краще. Твої ліки мені подобаються більше, ніж уколи.
Я от все думаю, навіщо тій лікарці було вдавати, що вона твоя коханка?
Я б теж це хотів знати. Але вона так швидко втекла. Я дзвонив потім, але на телефон більше ніхто не відповідав.
Здається, я знаю того, хто все пояснить.
Галина була впевнена, що це Іван влаштував виставу із коханкою, аби вона кинула чоловіка і пішла до нього.
Мам, ти дуже невчасно.
Донечко,
Мам, що сталося? Тобі погано?
Галюсю, погано, вмираю я. Вночі швидка приїжджала. Де ти ходиш?
Я зараз приїду.
Коли Галина приїхала до мами, Олена Петрівна виглядала дуже хворою і ледве могла говорити.
Помираю я, донечко.
Мам, припини. Я тебе зараз в лікарню відвезу, і вони швидко тебе на ноги поставлять.
Давай, вези. Роби, що хочеш. Можеш мене заживо поховати. Тільки я відчуваю, що з лікарні живою не повернуся.
Мам, ну що ти таке говориш?
Вдома буду. А ти як хочеш, так і вчиняй. Хочеш – доглядай, а не хочеш, то так і покинь.
Галина розуміла, що не може покинути матір у такому стані, і вирішила лишитися на ніч біля неї. Проте думки про Івана і його підступний план не давали їй спокою. Тому наступного дня, як тільки матері стало трохи краще, Галина сказала, що йде на роботу, а сама відпросилася і приїхала до бабусі.
Ви мали рацію, баблюбо. Чоловік мені не зраджував. Думаю, це Іван влаштував цю історію з тою лікаркою. Я йому ще з інституту подобаюсь.
Візьми жменю пшениці з миски і думай про Івана. Дай руку. Ні, це влаштувала жінка.
Так, та дівка, що видавала себе за коханку. Але навіщо їй це? Скільки думаю, ніяк не можу зрозуміти.
Катю, дай їй дзеркало. Подивися на себе в дзеркало і дай мені. Не на ту жінку ти думаєш. Мати твоя за цим стоїть.
Мама? Та ви що? Вона навпаки піклується про мене. Так хвилюється. Зараз через всю цю історію так погано себе почуває, що взагалі з ліжка не встає.
Здорова твоя мати. Ще довго буде жити. А от тебе відпускати не хоче. Вона тобі кухонне приладдя в квартиру купує?
Купує.
Бачу, що всі кастрюлі, тарілки, все мамою куплене.
Так, ну і що? Вона просто вибирати вміє.
Якщо заміжній жінці мати кухонне приладдя купує, то і владу над нею має. Говорила я тобі, своїм розумом жити, а не матір слухати.
Ну, моя мама, звісно, не подарунок. Але щоб прикидатися і мене з чоловіком розводити, це вже занадто.
А телефон лікарки тієї хто дав?
Мама.
Отож, прямо зараз їдь до своєї матері. Там все й побачиш.
Галина прожогом кинулася до матері. Те, що вона почула, шокувало жінку.
Галя до мене так і не прийшла. І у вас не ночувала. Може, вона з чоловіком помирилась?
Ти, Ваню, не переживай. Як помирилася, так і посвариться. Я все влаштую, не вперше. Он сестрою твоєю як складненько вийшла. А вона в тебе молодець. Гарно і коханку, і лікарку зіграла. І цього разу вийде. Ти ж, Ваню, чоловік достойний. Не те, що цей Вадік.
Мамо? То он як ти хворієш. Не треба. Не треба казати, що це не те, що я подумала.
Галина одразу поїхала до себе додому, зібрала все кухонне приладдя, яке їй купувала мати, і відвезла в благодійний фонд. Вони з Вадимом купили все нове. З Іваном жінка більше не зустрічалася, а от Олена Петрівна і надалі намагається втручатися у справи доньки. Проте Галина з чоловіком більше не допускають її у своє сімейне життя. Бабуся ж нагадує, якщо заміжній жінці матір кухонне приладдя купує, то й владу над нею має.